Подивіться, яка в мене тут красота. Це вообще, понимаєте, вид з вікна. У мене такі квіти. Тут у мене ліс. Просто. Ліс, ліс, ліс. Зі всіх сторін ліс. Парковка. Дивіться, яка в мене красота. Приїхали в кар'єр Вінниці в Черепашинцях. В общем, на кар'єр приїхали поплавати.
Мені понравилося парк. Вони попригати хотіли.
Ні, там просто людей було небагато. В будні дні людей, ну, відносно мало. Це на вихідні, то тут дихнути нема чим. Да?
Голубе.
Тож подиви, диви, собака гуляє. Тут йому явно є що їсти. Зараз якихось кісток йому дамо від курей. Ні. Я біля того завжди дерева піду. Я можу під себе знімати, поняв?
А ми йдемо,
Там ой, там де того разу є. Там люди є. А в тебе є програми для монтажа, Андрій?
Тут з одного боку ліс, типу такий ліс, столики, бесідки зроблені, люди з палатками приїжджають. А з другого боку у нас там шезлонги, домики, катамарани зроблено, там такі зонтики лежати, віддихати. І є там на тій стороні бар.
Бар, де можна взяти воду, каву. Кава тут ужасно невкусна, вода ніби з-під крану з хлоркою. А лимонад, з алкогольного не знаю, що там чи є. Картошка фрі, ходоги. Таке. З того боку бар, столики. А тут ліс.
Бачу тут корчі. Тут корчі. Ну його в баню. До хрена корчів. Тут так, суто поплавати. Бачите, тоді є? О, все, є.
Поставте лайк, хто теж постійно забуває оцю бризкавку від комарів.
Так мало того, що тупить, вони ж, ну, не можуть заморозити чи що, на час іде. Ну наскільки?
Время жде, да?
А?
Время жде.
Ми по одному разу всього кинули. А нас уже по 5 минут.
А ти вже кидав?
Ні, це ж папа тільки кинув.
Ну правильно, і Сергій, і все. А воно на нас не переключалось даже.
Ну все. Да. Я підійшов, спитав, каже, що в нас не працює дорожка. Хорошо, зараз до вас під'їду. Ну я думав, заморозить хоча б.
Ну, погані дорожки. Щось їм не
Альон, яку ти любиш?
Та якась херня.
Ось вона, копчена, да?
Да.
Салямі, шинка, печерица, лук.
Щось не працює.
А у нас такий гарний дощик. О, прям сюди. О, трошки лиш. Чуть-чуть пилючку позбиває. Капець, подивіться, яке небо. Ну, камера не передає. Капець, а як зробити? Камера просто не передає це небо. Да, у нас, кстати, молния. Після дощу прикольно так. Може, зараз ще одна молния буде. Ну, десь блискнуло, але не тут. Ну, десь на тій стороні. Небо, капець. Камера не передає, воно там все таке рожеве, красне, прям. Прикольно.
Що це знову дощ? Ого! Десь далеко. У мене просто в домі громотвод оцей. То я не дуже боюся <laughs> стояти коло вікна, знімати. А як в селі були молнії, бабушка так на мене кричала, що ховати телефони, виключати телевізори. Помню це. Вона блискає, але бачите, з тої сторони. Прикольно. Прикольно. Хотіла зазняти блискавку, чекаю, а вона з тої сторони. То що, не тільки мені має бути красиве небо, да? Ще й з тої сторони людям. Хай хоч блискає. Боже, якийсь як апокаліпсис. Прикиньте. Ніби начався апокаліпсис. Все вже, небо вже не розове. Вже таке. Сонце сіло, зайшло за горизонт, вже все. Ну, давай ще раз блискни, я вже йду.
Ого-го! Прям як по запросу. Капець. Все, я пішла.